Буктрейлер до інтернет-фестивалю «Мій улюблений твір зарубіжної літератури». Підготував учень одинадцятого А класу Дубенського ліцею номер шість Махіня Роман. Старий і море. Старий і море – це повість притча відомого американського письменника Ернеста Хемінгуея про кубинського рибалку Сантьяго, його боротьбу з гігантською рибиною, що стала найбільшою здобиччю у його житті. Але, на жаль, він не зміг її привезти з собою цілою, її розгризли акули. Він старався захистити свою здобич, навіть зламав весло і зробив нову зброю з підручних засобів, але, на жаль, в нього нічого не получилося. Акули доїли його рибу. Коли він приїхав з лише скелетом від цілої риби, місцеві дуже здивувалися її розмірами. Сюжетом цієї книжки Хемінгуей хотів донести наступну ідею. Людина не для того створена, щоб терпіти поразки. Людину можна знищити, але її неможливо перемогти.